Прийняття себе – це важливий етап, коли ти приймаєш всі свої прояви, всі, всі, а це автоматично, ну, що значить всі свої прояви? Оце всі вібрації, що навколо, весь світ, який навколо нас знаходиться, в яких він вібраціях, у яких проявах, це все наш досвід. Ми тільки тому й можемо це сприйняти, тому що ми це пройшли. І оце прийняття його таким, яким він є, з повагою і вдячністю, це є е, ключом для прийняття себе і для виходу, врешті-решт, із цього розділення, із, для виходу повернення, якби, єднання себе в цілісність, а не залипання оцих неприйняттях, осудах, ну, і все, і все таке по списку. <laughs> Він довгий-довгий цей список. Ну, але це ж і є цей асортимент спецій життя. Просто тепер є змога їх завдяки цьому досвіду балансувати, бачити, розуміти, що це за смаки, що це за вібрації, як їх можна, варто, або навіть не можна чи варто, а просто, а от хочеться. Давай я, от хочеться, хочеться спеції якоїсь проявити. Значить, десь щось є, ну, ми ж не ідеальні, у нас завжди є якісь, якісь е- фільтри, програми, алгоритми. Тут же ж питання лише, врешті-решт, наскільки ми залипаємо в цьому. Щось хочеться ще пізнати. Ну, хочеться, значить, це треба проявити. А чому це мені хочеться когось там, наприклад, послати? От буквально, от щось там попада, людина попалася по дорозі, або просто на відео, і хочеться її просто послати. О, то це ж прекрасний сигнал. Треба подякувати, по-перше, цій людині, що вона це виявила, що проявляє в мені е, мене, цю вібрацію, і просто розібратись з собою. А що це таке було? Через чесність. Не вистачає своїх е, якихось, ну, можливостей, можна звернутися до, за допомогою. Це ж допомога, все, що нам в доступі, це ж